Одного літнього дня ми виїжджали з дачі додому, в місто. Отак ми піднімались ліском, дорога нас проходить через ліс. І тут ми дивимось, щось збоку таке начебто шевелиться біленьке. Ой, ми зупинились, щоб перевірити, що ж то там таке. А то виявились цуценятка. Їх хтось викинув прямо в ліс, але на дорозі, яка веде до нас на дачу. Вони були такі голодні, нещасні, лежали в коробці. Їх було п'ятеро. Двоє ми забрали, а троє ось такі ще потім відвезли в село. Може, хтось їх також підбере. Зевсик, а хто це такі? Це маленькі щенятка, да. Ми знайшли маленьких щеняток, їх хтось викинув на дорозі. Ми взяли їх на дачу, да. А Зевс з ними знайомиться. Знайомиться. Хороші, вони хороші. Ні, він розговорює, Зевс, ти розговорюєш, да? Вони маленькі, дивися, вони геть он, трусяться, такі манюсінькі, манюсінькі. Зевсик, ти радий? Ти радий, да. Лягай коло них, лягай коло них, лягай. Зевсик, що це? А хто це? А хто це? Маленькі, такі собачатка, маленькі, хороші, хороші.
Хорошо, хорошо.
Ти з ними розговорюєш? Розговарюю, да. Розговарюю. Розговарюю. Ой, вони дрожать ще, вони дрожать, вони.
Зевсу якраз теж хорошо для соціалізації,
Да.
що не всі собаки дружелюбні.
Да. Зевсик. Зевсик комочком скрутився, хоча, звичайно, займає тут все місце. І охороняє маленьких. Ну, охороняєш? Охороняй, охороняй їх, да, охороняй.
Охраняй, охраняй.
От такі маленькі, да. Такі зовсім, зовсім маленькі, зовсім, зовсім манюнькі такі. І помістився ж Зевс разом з ними.
Ну, захочеш помістися, а то як нема нікого, можна на маму розвалитися.
Не кусай. Полизать можна. Ну, все, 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 не обіжай їх. Зевс раді цуценят, тихо, скрутився. Раді цуценят скрутився клубочком, да. Ні, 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 ні. Ми не гарчим на них, ні. Понюхать можем, да, понюхать. А носики в них які маленькі. Це він ліг коло них. От для нього це взагалі новий опит. <laughs> Зевсик. Це для тебе новий опит, такі маленькі цуценятка, да? Такі манюсінькі.
Скинь Денису фото.
Та я вже скинула і Наташі, і Денису, да? Що? Що таке? Ай, маленькі, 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 маленькі. Маленькі. А що ти з ними розговорюєш, да?
Буде Зевс як в тому мультику.
Ага.
О,
О, ти будеш для них тепер батькою, да?
Да.
Ти будеш тепер батькою для них, да? Ай.
Ні, він хоче з ними поговорити. А вони ж лежать, трусяться, не понімають, да? Вони ще маленькі, зовсім. Да. Рексик. Рексик і Боня. Я думаю, буде Рексик. А дівочку ми ще думаємо. Дівочка проснулась. Це дівочка. Це дівчинка. А це хлопчик. Як виростуть якісь алабаї більше Зевса, ух, тут Зевс тоді зрадіє, да?